Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і ми продовжуємо наш курс «Абсолютна сила 21». Давайте сьогодні більш агресивненько попрацюємо на статику. Мені дуже хочеться. Маю надію, що вам теж хочеться дуже сильно. І видих, вистрибуємо в маласану. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми виходимо в бакасану. Пам'ятаємо, так? Пояснювати не можна. Не буду. Встали. Руки вперлися. Перший варіант. Такий. Другий. Такий. По черзі ноги. Третій в пахви. Обрали, поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих ставимо. Повертаємось до маласани. І одразу коліна подаємо вперед. Трохи назовні, не всередину коліна. Ми вже робили того разу в динаміці. Якщо треба, страхуємо руками. Або так тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз хочу дати більш агресивний елемент. Виходить так, що руки, коліно в нас всередину, руки по боках, на ширині плеча, може трохи ширше, якщо складно. Ми коліна групуємось, руки повністю випрямлені. Перший варіант. Ми просто вдих, видих, підняли ногу, вдих, видих, іншу ногу. Другий варіант. Вдих, видих, вдих, видих. Потримали одну ногу, вдих, видих, вдих, видих, іншу. Ось так. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Третій варіант вже ж той, котрий у повітрі тримати ноги. Приклеїлись, згрупувалися, вперлися і вийшли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Ноги поставили.
Сіли, як я. Зараз ми виходимо в верблюда, але без п'яточок, з тиском в таз. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Розвертаємо стопи назовні, сідаємо. Мені, наприклад, складно це сідати, бо травма коліна ще каже про себе. Ви повинні між п'яток сісти на сідничні бугри. Ні, мені не складно було. Але якщо вам складно, ми себе руками страхуємо і потрохи даємо гравітації робити свою справу. Ось так. Тільки не сутульте спину. Сіли. Вдих. Видих. Чоловікам це дуже складно може бути. Вдих. Видих. Дівчатам взагалі ніяк. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз буде більш агресивна асана. Ми повинні тулуб подавати назад. Я трохи відійду, щоб потрапив. Можемо взяти за п'яточки. Перший варіант на ліктях. Другий варіант. Трохи голову поставили, але ліктями себе підтримуємо. Третій варіант. Лягли. Обрали і поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Підіймаємось. Руки ставимо на ширину плеча, виходимо в горизонт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Чатуранга. Базофільчик не повинен постраждати. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Собака мордою донизу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Немовля 5 сантиметрів. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих цуценя. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо в немовля. 4, 8, 8, 4, 5, 10, 10, 5, 6, 12, 12, 6. Зрозуміло, так, дихання? Пояснювати. 6, 4 вдих, 8 затримка, 8 видих, 4 затримка. І все одно команду буду давати. Дихати через ніс. Лягаємо. Намагаємось повністю розслабитись. І поїхали. Видихнули все. Вдих 4. 8 затримка. 8 видих. 4 затримка. 5 вдих. 10 затримка. 10 видих. 5 затримка. 6 вдих. 12 затримка. 12 видих. 6 затримка. 6 вдих. 12 затримка. 12 видих. 6 затримка.
5 вдих. 10 затримка. 10 видих. 5 затримка. 4 вдих. 8 затримка. 8 видих. 4 затримка. Розслабились. Зустрінемося у наступній практиці. Відпочивайте.